Пішло?
Давай. Лапай руками, блядь.
Блядь, ну щось роздуває.
Кура. А лапай, блядь, руками.
А чекай, зараз вкусить в боку.
Та не вкуси, блядь. То що за хуйня?
Ну де знаю? Іди мене ще не знаю, що це таке.
А лапай, блядь.
Та бля, зараз вкуси. Та ну мене.
Єбана, то що за хуй? А ну тримай, зараз лапу, тримай.
Де ж лапу?
Я попробую, але рюкзак скину, блядь.
Візьми фляжку його присади.
Та чекай, ну, блядь, в клітку пос...
Тут яке здорове.
Йо, в клітку посадити, то буде піздець.
А що ж це таке?
Блядь, да коса.
Та диви, що зараз ще в око в'яб'є.
Яка пощека, блядь. Ох ти, блядь. Ох ти, блядь.
Лапай за горло! Мене не заважай! Диви, яка фішка!
Єбать, то що за хуйня, блядь.
Диви!
Дивися, блядь.
Воду, воду викидай, кидай в тиво!
Ох ти, блядь. В рюкзак.
Ну!
Як рюкзак його?
Легенько!
Ідем, блядь.
Вика, бля, фігня! Я ж такого навіть не видів! Чекай, бо зараз клюне в око, бля!
Блядь, куди? Яка пощека.
А зараз ще мене йобне!
А ти фляжку як забереш?
Та фляжка то херня, я вдвічі маю і так затяжку. Бля, воно се кидає на мене! Диви, яка штука.
Ну що таке?
Я де знаю?
Воно замерзло в ноги, блядь.
Бери його цього, воно, певно, дороге якесь.
Ух!
Що?
Ух ти, блядь, ти бачив?
Брати пакет брати чи що?
Та йдем, я так похуй.
Ти як так будеш ніс його?
Занесу, блядь, похуй.
Та щоб не вкусило. Візьми в рюкзак, бо давай я паки воду викину в пакета.
Та ну, йдем, блядь.
Там як то все виключає? Здалека!